тридцять відсотків просадки. Наш портфельчик поступово здувається, все більше і більше ми бачимо з вами мінусів. Але сьогодні ми будемо продовжувати купувати криптовалюту. Покажу, які монети будемо купувати, розберемо сьогоднішню ситуацію по даному портфелі, подивимося, які в нас корекції по цим всім монетам. І загалом будемо діяти по стратегії, будемо продовжувати накопичувати, тому що це для нас є найважливішим – діяти, незважаючи на фазу ринку. Отже, перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, повертаємося до нашого портфоліо, давайте розберемо ситуацію, що в нас загалом тут є. Отже, сьогоднішня інвестована загальна сума у нас є тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів, і я хочу вам нагадати, що ми кожного тижня купуємо на однакову суму. Це при тому, що ми не на всю котлету заходимо в ринок, ми ба-, ми бачимо з вами ось таку корекцію, ось таку просадку. Я впевнений, ті, хто з вас заходили більш ризикованіше, тобто заходили з більшою сумою, одразу купували на, так би мовити, на котлету, то у вас, відповідно, крос-, просадка має бути більша. Але, друзі, пам'ятайте, що це все зона акумуляції, зона накопичення. Ми ще не були з вами у зоні ейфорії. До речі, про психологію взагалі ситуації на ринку, що зараз відбувається, друзі, я вам рекомендую зайти в телеграм-канал, почитати цей пост. Я вам показував, який зараз сентимент, є наратив, тому що ну, повністю все обнуляється, не тільки в плані криптовалют, а й загалом, друзі, взагалі цікавість, інтерес до крипти зараз на мінімальних значеннях. Рекомендую вам почитати психологічний пост, я там розповів, чому ви не невдахи, чому ви, бачачи корекцію зараз в своєму портфоліо, чому ви не невдахи і не потрібно взагалі так думати. Рекомендую вам почитати, це доволі важливий психологічний пост, доволі важливі думки, і можливо, найближчим часом я ще запишу взагалі відео на цю тему. Переходимо давайте далі, розберемо ситуацію загалом по портфоліо. Отже, є в нас корекція тридцять відсотків, це при тому, що ми поступово входимо в ринок, друзі, це доволі немала корекція. Також завдяки тим монетам, які в нас зараз показують прибуток, такі як ікс ар пі, біткоін, ефір, хоча невеликий прибуток показують, так, але все ж таки ми бачимо з вами, що більша частина монет знаходиться в мінусах. І це корекція, це зона накопичення, це акумуляція, друзі. Велика частина часу, можливо дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків часу знаходяться, особливо в криптовалюті, інвестори знаходяться в корекції, в просадці. І лише невеликий період часу, саме той самий альтсезон, той період активи приходять в новий ціновий діапазон. Діапазон розподілу. Це все відбувається досить швидко, якщо дивитися в глобальних масштабах, буквально за пару місяців, друзі, ось тут будуть зовсім інші значення, колосальні значення.
І я показував це також на цій картинці. Вам здається, що ось тут у нас постійно все червоне. Ні, друзі, коли ми взагалі перейдемо конкретно на ось цю картинку, давайте я більш детально поясню, поясню на цьому прикладові. Ви бачите, що у нас тут невеликий період часу, у нас був тільки прибуток у нашому портфоліо, але це не так. Ми вже бачили в нашому, нашому портфоліо, якщо ви подивитеся на історію, зайдете, ви побачите в наших відео, я показував, що у нас ось тут також був прибуток, але ми ось тут і також ось тут купували, і ось тут купували, і на корекціях купували. Тобто із-за того, що ми постійно купуємо, зараз ми бачимо, що тільки маленька частинка часу у нас взагалі був прибуток. Але ні, друзі, ми ось тут, коли ось тут накопичували, наш портфельчик ось тут виростав майже там в районі, ну мінімум п'ятдесят відсотків прибутку він показував, так, в моменті. Це було в кінці двадцять четвертого року, був ось такий результат. У нас було п'ятнадцять доларів, у нас було тридцять доларів, і ми так поступово-поступово починали. І прийде час, друзі, коли тут буде двадцять-п'ятдесят тисяч доларів. Але знову ж таки, друзі, моя цільова взагалі, моя ціль на цьому ринку і цьому портфоліо, який я ось тут вам показую, ціль – це основна парабола на альткоїнах. Альтсезон, зона розподілу. Ми до неї дійдемо обов'язково, так, і, звичайно, щоб ви це не пропускали, обов'язково підписуйтеся. Переходимо давайте одразу до суті. Бачите, що у нас у портфоліо є ось такі монети. Зараз ми з вами маємо купувати е, наступні монети, це ефір. Бачите, що у нас є різниця, тобто в кожну, в кожний проект я стараюся взагалі інвестувати однакову суму, для того, щоб ви бачили результат, бачили дійсний потенціал, що показують альти, чому варто накопичувати альткоїни. Але це ви дізнаєтеся тільки згодом, уже під час фази розподілу, під час зони ейфорії. Отже, ми зараз маємо з вами докупити ефір, optimism, starknet по списку, так, і також монетку sei, тому що ми по ній відстаємо. Вона була недавно додана в наш портфоліо. Купимо також монетку sei. Отже, переходимо давайте до ефірчика. Зараз відкриємо також і графік. Бачите, що на біржі Bybit є в нас ось такі, ось такі активи. Так, до речі, силочки на біржі ось тут також в таблиці знайдете. BingX, O K X або Bybit використовуйте. Там на O K X взагалі є доволі непоганий стейкінг. Дивіться, переходимо давайте одразу на спотову торгівлю на біржі Bybit. Вписуємо ось тут ефірчик, E T H U S D T, E T H вписуємо сюди, нажимаємо спот обов'язково, не ф'ючерси, так, ми не торгуємо з плечами. І давайте нажимаємо ринковий ордер і вибираємо давайте одразу п'ять баксів. Поступово, не спіша собі купуємо, накопичуємо, так, не ловимо фомо, не лудоманимо, так, нажимаємо купити. Давайте перейдемо в історію торгівлі, одразу покажу, що транзакція у нас виконана, історія ордерів, і бачите, що у нас вийшло нуль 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 сто шістдесят вісім ефіру. Тобто маленьку частинку ми з вами сьогодні докупили. Переходимо одразу давайте до графіка, що там по графіку у нас є по ефіру. Друзі, ось це все, що я показував вам. В попередніх відосах, якщо ви дивилися на моєму YouTube каналі, я розповідав, що у нас ось це все зона накопичення. Ось тут і в цьому відео можете зайти подивитися, тепер ти точно мені повіриш, альтсезон буде. І також в останньому відео гра на виживання про альткоїни, про aptos, я там також розповідав, що це все зона акумуляції. А саме про ефір я розповідав в цьому відосі. Акумуляція, альткоїни, рекомендую вам подивитися. Там навів аргументи, І ви зрозумієте собі, що це все, що відбувається, це просто акумуляція. Тільки вона величезна, в великих масштабах. Відповідь на ваше запитання, як має завершитися ось ця акумуляція. Я думаю, ви розумієте, яким чином. Зоною ейфорії, зоною розподілу. Так само, як це було ось тут в цьому діапазоні. Тут акумуляція була трошки інакшої структури, так? Сьогодні акумуляція у нас займає ось такий величезний час і, звичайно, волатильність цієї акумуляції вже зовсім інша, не така, як була в попередньому циклі. То маєте це вже зараз усвідомлювати, приймати. Тому ось така взагалі зараз ситуація. Ось це, що відбувається зараз по ефіру, друзі, цілком реалістично, ймовірно, що ось тут у нас формується деяке таке локальне дно. Ми з вами найближчим часом можемо побачити вихід уже в новий ціновий діапазон за п'ять тисяч доларів за ефір, оновлення all-time high, це вже відбудеться в першому кварталі двадцять шостого року. Тобто вихід, закріплення і далі, друзі, політ для нас буде вільним. Політ на нові цінові відмітки. Знову ж таки, це такі думки, такі очікування, і це лише просто питання часу. Вихід з діапазону накопичення – це питання часу, друзі. І це, що відбувається зараз по ефіру, хочу, щоб ви ще раз подивилися на цю картинку. Ось ця структура, що відбувається по ефіру, бачите, ось подивіться просто на цю структуру, я вам зараз підключу. Підключу цікавий графік, ви собі, ви собі зараз зрозумієте трошки моїх думок, що я хочу вам донести. Це, що відбувається по ефіру, це вже не раз відбувалося по графіку срібла, тобто, знову ж таки, структури, структури і фрактали одні й ті ж самі, тільки активи різні і учасники також різні на ринку, але структура, закономірності, поведінка руху ціни одна й та, та ж сама. Подивіться на графік срібла у дві тисячі, якому дві тисячі? тисяча вісімдесяті роки, друзі. Подивіться, акумуляція також тут тривала, давайте подивимося, тисячу сімсот днів акумуляції. Тільки вона структуру мала трошечки інакшу. Дивіться, поставився all-time high по графіку срібла, потім була корекція і досить довгий час акумуляція. Акумуляція завершилася виходом і параболічним рухом. Це по графіку срібла ще в далекому вісімдесятому році. І по графіку срібла також у нас формується ось така картина. Також, якщо ми подивимося навіть глобальну структуру на місячному таймфреймі, давайте я це все виключу. Просто подивіться, наскільки ринок фрактальний, наскільки він взагалі повторює одне і те ж саме, одне і те ж саме, друзі. Постійно одне і те ж саме. Це просто не те, що там, знаєте, я здивований, просто це настільки шоковано взагалі, що ось тут, наприклад, акумуляція тривала, подивіться, скільки років тривала акумуляція. І зараз ми виходимо з цієї акумуляції. Ви зараз знаходитеся в тому періоді по часі, коли відбувається це досить рідко. Вихід із діапазону акумуляції і параболічний рух. Останній раз це відбувалося в тисяча вісімдесятому році, друзі. Ну і також було ще деяка парабола в дві тисячі десятому році, потім була сильна корекція по сріблу. Але сьогодні це той період, друзі, коли не бути в активах більш ризиковано є, чим купувати і сидіти в корекції. Бачите, наскільки швидесенько зміняться нові цінові діапазони. Ну, якщо по металам буде взагалі парабола, хоча б по золоту вже воно відбувається, друзі. Просто хочу, щоб ви це зрозуміли, так, ось по золоту. До речі, подивіться, наскільки ідентично повторюється структура. Якщо я підключу на тижневий таймфрейм, подивіться на золото і на його акумуляцію. Нічого вам не нагадує зараз по графіку золота ось ця акумуляція, подивіться. Ідентично, як по графіку ефірчика, так?
Ось тут ми з вами знаходимося по ефіру в даний проміжок, в даний період часу. І потім відбувся вихід. Подивіться, що зараз з золотом відбувається. Тобто ось така взагалі структура, ось такі закономірності. Більш детально рекомендую вам подивитися в цьому відео про акумуляцію, альткоїни, я там наводив аргументи. Переходимо одразу, давайте далі, до наступної монети. Переходимо до наступної купівлі монети Optimism. Купимо зараз Оптимізма, також шиток, також монета, яку вважають скамом, вже не потрібним. Так, давайте купимо Оптимізма. По оптимізму зараз я вам також скажу свої цілі, перейдемо до графіку. Включаємо, давайте на п'ять баксів, нажимаємо купити, купили ми ефірчика на п'ять доларів, оптимізма купили на п'ять доларів. І давайте подивимося, скільки в нас вийшло. вісімнадцять монет оптимізму. Переходимо одразу до графіка цього проекту. Щось цей оптимізм не сильно оптимістичний, так? <laughs> Наскільки взагалі скоректувався. Ну, дивіться, друзі, це цілком реалістично, це все в нас є зона накопичення. Тільки, ну, дивіться, дев'яносто п'ять відсотків корекції. Доволі сильна корекція. Зона, середній блок накопичення, я вважаю, десь приблизно можна поставити долар. Поставити десь ось тут долар. По цілі мої по оптимізму в даному циклі, друзі, давайте я вам покажу нормальні, адекватні цілі. Не там не фантазіор, так, не взагалі не космічні цілі, а цілком реалістичні, які можуть бути. Це від п'яти, тобто попередній all-time high, ось тут, так, це цілком реалістично. Від п'яти до, давайте більш ось так, більш реалістично, від п'яти до десяти доларів. Я чекаю оптимізм в цьому циклі, якщо все буде з ним добре. Так, все, що вище, це вже, друзі, під величезним питанням. Ось тут я очікую зону розподілу. Як тільки ми будемо оновлювати all-time high, я очікую, там вже буде зона розподілу йти корекції, тобто будемо вже це все спостерігати. Все, що до цього відбувається, це все просто вихід, середина ось цієї акумуляції. Так, все, що ми всередині цього діапазону бачимо, то ось така взагалі в мене думка. По оптимізму я налаштований більш так консервативно, так, це не той проект, який може показати там сотні тисячі іксів, порівняно з іншими проектами Layer один рішень, такі як там sui, Aptos або Berachain, знову ж таки, я вам про це розповідав. Linea також має більший потенціал, ніж Optimism. Знову ж таки, я про Linea також вам записував ролик, можете подивитися. Буквально недавно Linea купувати чи ні, розповів там взагалі перспективи цього проекту. Тому, знову ж таки, друзі, все залежить від ваших цілей, від ваших ризиків, які ви хочете на себе брати. Переходимо давайте до Starknet. Уже більш ризикованіший проект, хоча Optimism такий більш консервативний. Так, переходимо до Starknet. Зараз купимо я також на п'ять баксів. Тут вписуємо, давайте Starknet ю ес ді ти. Сьогодні він взагалі виглядає як з каміна якась, так. Нажимаємо п'ять доларів і нажимаємо купити Starknet. Скільки в нас там вийшло? Давайте оновлюємо, одразу подивимося. Вийшло у нас шістдесят дві монети Starknet. До речі, друзі, хочу вам сказати, хочу вам сказати, що в мене є новинний канал, де я розігрую взагалі монети Starknet. Ось недавно людина виграла сто монет Starknet просто за те, що вона підписана за, на канал з новинами. Найближчим часом я знову буду робити розіграш, буквально через день-два буде розіграш, тому, друзі, підписуйтеся, вигравайте Starknet, і буде в нас більше тисячі підписників, зроблю ще один розіграш. Я роздаю крипту абсолютно безкоштовно, просто за те, що ви знаходитеся разом зі мною. Тому ось так, заходьте, користуйтеся, вигравайте. І також читайте ще й новини. Так, тут ми актуальні новини взагалі у сфері криптовалют випускаємо кожного дня, прям стараємося вам давати найсвіжіші новини. Тому, знову ж таки, підтримуйте мене і переходимо давайте далі. Переходимо одразу зараз до... Давайте подивимося, що у нас взагалі по портфоліо відбувається. Давайте корекція по ефіру. По ефірчику вона зараз плюс-мінус той самий діапазон, плюс два долара бачимо, невеликий прибуток. По, давайте подивимося по Starknet шістдесят п'ять відсотків корекції, середня точка входу двадцять три цента, зараз розберемо на графіку. І давайте подивимося по optimism, там взагалі доволі сильна корекція, дев'яносто п'ять центів наша середня точка входу. Тобто наша точка входу зараз змістилася нижче середнього діапазону накопичення, якщо ми перейдемо взагалі до цього графіка. Тобто нуль дев'яносто п'ять центів приблизно десь ось тут в цьому діапазоні. Плюс-мінус ми знаходимося в тому діапазоні, де накопичується актив крупним капіталом. Так, я вважаю, це середній діапазон накопичення нуль дев'яносто п'ять центів. Це, я скажу, це доволі гарна точка входу, друзі. Тобто ми не ось тут знаходимося, так, наша середня точка входу не на хаях знаходиться, а ось тут. І буквально за, буквально за пару місяців досить швидко ми перейдемо вже з вами в зону зелену, в зону прибутку. Просто потрібно лише трошечки зачекати. Дивіться, по, давайте перейдемо по Starknet. Переходимо до графіку Starknet, двадцять три цента наша середня точка входу. Відповідно, вона зараз ще зміститься, тому що ми докупили ще монет Starknet. Дивіться, нуль двадцять три. Давайте зараз додамо купівлю, я вам покажу, як зміщ-, зміщується наша точка входу. шістдесят один і вісім монет Starknet, давайте додаємо шістдесят один вісімдесят вісім, додаємо транзакцію. І тепер наша середня точка входу нуль двадцять один вже, ну майже нуль двадцять два. Тобто бачите, що ми поступово собі зміщуємо нашу точку входу. І це прекрасно, я вважаю, це доволі гарно є, що у нас є кошти, за що усереднювати, і докупляємо ще більше монет у наш портфель. По Starknet, друзі, давайте покажу середню точку входу нуль двадцять три, це приблизно ось тут наша точка входу. Буквально, можна сказати, майже на дні, так? <laughs> Хоча сьогодні корекція у нас взагалі скільки виходить? шістдесят, шістдесят п'ять відсотків. Але глобально просто подивіться, наскільки ми знаходимося в яких діапазонах. Тобто наша середня точка входу не ось тут знаходиться, не по два долара, не по півтора, а двадцять три цента. Це доволі непогано є, із-за того, що ми поступово собі накопичуємо. Дивіться, по, взагалі по монетам хочу вам сказати, що велика ймовірність, що ми з вами перекриємо по Starknet ось цей діапазон, ось цей такий свіп, ось цю тінь свічки, яка ось тут формувалася. Це приблизно діапазон шість центів, ми можемо сюди ще сходити, так, в цей діапазончик і потім побачити вже реакцію. Тобто, друзі, зараз в даний проміжок часу, в даний період у нас формуються донні значення. Цілком реалістично, що це глобальні донні значення можуть сформуватися взагалі по активам, тому що є багато аргументів, наративів, що зараз у нас буде найближчим часом, давайте так скажемо, найближчих пару місяців ми побачимо з вами плавне відновлення і плавний відкат. Спочатку в діапазони цього дна в районі двадцяти центів, потім буде якесь перенакопичення, потім сюди прийдемо і поступово будемо приходити в нові цінові діапазони. Знову ж таки, це не буде відбуватися за, за тиждень, два, друзі, це доволі великий процес, який також відновлення ще займе також доволі, доволі багато часу. Тому ось такі взагалі думки. По Starknet, друзі, двадцять три цента, наша точка входу – це взагалі просто прекрасний діапазон. Уже коли монета буде коштувати, прийде в діапазон долара, так ми вже будемо мати з вами доволі непоганий результат. Результат в районі чотирьох іксів. Тобто ось такий взагалі результат покаже нам монета Starknet. Ну, по Starknet я очікую більші значення в цьому циклі, так, набагато більші. І там можуть бути і десять-двадцять доларів в цьому циклі. Знову ж таки, не всі ще дочекаються цих діапазонів. Тому, щоб дочекатися, ще вам обов'язково потрібно підписатися на мій YouTube канал, щоб мати ті самі розуміння, куди прийде той чи інший проект. Переходимо давайте до наступної монети. Остання монета на сьогодні буде монета sei. Маємо докупити її також на п'ять доларів по стратегії. Давайте переходимо, купимо зараз монетку sei. Сама найкраща точка входу у нас формується зараз по ній, тому що вона недавно добавлена була у портфель. Купимо також її на п'ять баксів, нажимаємо купити. І вийшло в нас приблизно сорок п'ять монет, монет sei. По sei давайте подивимося результат. двадцять шість відсотків корекції з нових монет. Це взагалі досить маленька корекція, друзі. Порівняно з більшістю учасників ринку. Знаю, що ви також і набирали монету sei. До речі, про sei в мене також має бути відео. Якщо його немає, давайте зараз подивимося. Так, я ще знімав ще два роки тому, розповідав вам про цей проект, розповідав, що це доволі гарний проект, мабуть, треба ще зняти ролик. Якщо треба зняти відео, друзі, про такі монети, то напишіть в коментарях, я постараюся це реалізувати, якщо вам дійсно це цікаво. Переходимо давайте до графіку, подивимося, що там взагалі по sei. По sei давайте перейдемо. До речі, я показував, що тут величезна дивергенція формується, так, на просто колосальна дивергенція, друзі. З двадцять четвертого року у нас кожен мінімум зменшується, так, по ціні, а індикатор нам ем ей сі ді кричить про те, що це дивергенція, про те, що сила тренду низхідного, вона слабшає. Кожен мінімум, кожен імпульс, він слаб-, слабішає. Так, це доволі величезний позитивний фактор. І ось такі дивергенції, друзі, ось такі, на ось таких таймфреймах вони відпрацьовують просто колосально. По sei в цьому циклі, друзі, я вам не буду розповідати зараз значення, тому що зараз будуть говорити, що фантазьор, але давайте так скажу, це більше п'яти доларів я очікую. Більше п'яти доларів. Так, попередній all-time high був в районі долара, а я очікую більше п'яти доларів. Так, знову ж таки, ось такі мої очікування. Питання в тому, чи зможете ви мати той характер, щоб дотримати до цих діапазонів, це вже зовсім інша справа. По sei давайте я вам покажу точку входу. Точка входу по sei це нуль п'ятнадцять. Давайте перейдемо, покажу на графіку. нуль п'ятнадцять це ось тут, друзі. нуль п'ятнадцять. <laughs> Можна сказати, що ми з вами знаходимося на самому дніщі. Саме дніще відкуповуємо з вами, і це прекрасно. І за те, що ми не спішимо, так, ми бачимо з вами ось такі прекрасні просто точки входу. Тому, знову ж таки, друзі, дотримуйтеся стратегії, тобто спочатку пропишіть цю стратегію, так, а потім ще дотримуйтеся, тому що це доволі важливо є. І, звичайно, це робота над собою, робота над своїми емоціями, над своїм характером і У вас у всіх буде можливість, у вас у всіх є можливість, і буде можливість вийти без збиток, буде можливість вийти і в прибуток, забрати прибуток з ринку. Всі, хто думають, що зараз спот все, кінець, тобто не буде там ніякого росту, друзі, це такий наратив, такий настрій. Ринок циклічний, нічого не змінюється. Ось цей страх, ось ця ненависть, негатив до блогерів, в тому числі, так, ця вся ненависть, вона переростає ейфорію, фомо, жадібність. Коли будуть нові цінові діапазони, нові відміточки, там будуть тільки одні думки. Чому я так мало накопичував? Повірте мені, я це все проходив. Тому, знову ж таки, набирайтеся досвіду, набирайтеся терпіння, набирайтеся витримки, тренуйте свій характер, так, і знайте, що тут важливу роль грає дисципліна. Так, будьте сміливим, будьте дисциплінованим, так, і старайтеся себе контролювати, свої емоції, емоції жадібності. Якщо вам не вдається це зробити, запрошую в наш закритий клуб. Я там, можна сказати, б'ю по рукам, щоб ви не робили тих самих помилок, які я робив у двадцять першому році. І цей закритий клуб, звичайно, вам знадобиться на альтсезоні, обов'язково знадобиться, тому що там тільки більше, мабуть, будемо говорити про психологію, про те, щоб ви не допускали тих самих помилок, які змушують втрачати депозит. Тому що перша справа – заробити, друга справа – це зберегти те, що ти заробив. Так, це дві колосальних причини, чому люди взагалі втрачають. І, звичайно, тут емоції грають дев'яносто відсотків взагалі. Емоції, характер, як ти взагалі дивишся на цей ринок, грають величезну роль. Тому ось такі взагалі думки. Давайте, до речі, перейдемо, зараз покажу, як закинути стейкінг. На біржі Bybit можна закинути ці всі монетки в стейкінг, отримувати пасивний дохід. Дивіться, по монеті sei зараз є гарна, гарний дохід, це в районі шість відсотків розрахун-, розрахунковий. Давайте я зараз закину шість відсотків річних. Друзі, це він змінюється, цей відсоток, одразу собі розумійте. На біржі O K X більший відсоток. Можете там стейкати свої монети, там взагалі біржа O K X гарно кормить, і силочки знайдете в описі під цим роликом. Дивіться, я закину для прикладу, закину тисячу монет sei кожного дня, якщо взагалі буде такий відсоток, то буде нуль двадцять чотири монети в день капати. Так, це при тому, що сьогодні ціна там десять центів. Якщо це буде ціна виросте в десять раз, то відповідно, друзі, дохідність ваша виросте також в десять раз. Тобто тут дохід залежить не від того, скільки монет капає вам, а й також від того, яка взагалі ціна даного проекту сьогодні. Тому, друзі, ось такі купівлі ми зробили. Заходьте обов'язково в наш телеграм-канал, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю вам усім профіту, величезного терпіння і до зустрічі в наступних роликах.